Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, по Україні, розмитнити повністю все під ключ. Звати мене Омелян і починаємо сьогодні відео з свіженької пропозиції лише з аукціону. Kia Niro, 2020 рік. Автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах 9 місяця 2020 року. Чистий 20 рік. Максимальна комплектація Executive Line. Ледовське світло, ближнє, дальнє. Є всі адаптивні круїзи, всі функції. І автомобіль йде рестайловий. Задні стопи вже оновлені в даному автомобілі, набагато цікавіші, ніж в 2019 році. Ледовські йдуть стопи в 2020 році. Виділяється даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Автомобіль на легкосплавних дисках, автомобіль лізинговий і обслужений згідно регламенту. Як ви бачите, протектор гуми просто як новий великий протектор гуми. Тому що автомобілі в Нідерландах проходять не лише сервісне обслуговування, а проходять техогляд допуску виїзду на дороги Нідерландів. Чорний металік, насичений колір. Такий автомобільчик є, приїхав з аукціону, свіженька пропозиція. На сьогоднішній день є всі кольори по Kia Niro. Це і графіт, і червоний, і темно-синій металік. Тому, кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте, пишіть на Viber. До кінця нульового розмитнення по електричках 1 євро за 1 кВт. Пільгове, грубо кажучи, розмитнення залишається досить мало часу. 24 грудня вже всі йдуть на свята, всі фірми в Голландії закриті, відповідно, часу обмаль. Так, шкіряний салончик йде в максимальній комплектації. 2020 рік, має амбієнт підсвіточку. JBL музика, пам'ять сидінь, електросидіння водія, підігріви, охолодження сидінь. Все є, підігрів керма, два ключики, безключовий доступ до автомобіля. І 2020 рік має таку вже оновлену мультимедіа, такий цікавий планшет. Амбієнт підсвіточка з правої сторони, амбієнт підсвіточка з лівої сторони, тримання полоси. Все є в даному автомобілі. Адаптивний круїз, Камера заднього огляду, проекція, траєкторія руху, парктроніки перед, зад. І саме основне в даному автомобілі це є пробіг. Даний автомобіль має всього-навсього 65 777 км оригінального пробігу. Даний пробіг підтверджений сервісною історією. Даний пробіг перевірений особисто мною комп'ютером. Сок батареї в даному автомобілі 100%. Клімат, бездротова зарядочка для телефона. Все є в даному автомобілі. Під кермом йдуть пелюстки такі для переключання рекуперації. З лівої сторони це ми додаємо режим перший, другий, третій рекуперації. З правої зменшуємо. За рахунок зменшення швидкості, за рахунок динамо машини набираємо додатковий заряд для автомобіля. Зараз автомобіль не зарядили до повного, бо лише автомобільчик прийшов з аукціону. Запас ходу 373 км. 2020 рік має вже українську мову. Заходимо в меню, заходимо, вибираємо заряд. На повному заряді автомобіль проїжджає при 100% заряді 441 км. Воно розраховується від попереднього водія. Як їздив попередній водій, так і чи користувався кліматом, наскільки швидко, як користувався рекуперацією, так воно розраховує запас ходу. Досить гарні кольора є. Навігація також досить класні кольора. Не знаю, наскільки камера передає, але супер автомобільчик. Маленький пробіг для Kia Niro і саме основне чесний пробіг, підтверджений сервісною історією. По салончику автомобіль у відмінному стані. Підігрів задніх сидінь також присутній. Kia Niro набрало такої популярності, тому що має просторий салон, просторий багажник порівняно з електромобілями. Так, кабель для швидкісної зарядки, багажне відділення в гарному стані. Йдемо далі. Аварійний знак крюк, компресор електричний, смола. Другий кабель для розеточки 220 доложиться при відправці, при покупці, як кого зацікавить даний автомобіль.
Супер пропозиція дня. Чорний металік, 2020 рік, сох батареї 100%. 99% автомобілів мають сох по Kia Niro 100%, досить надійна батарея. Є такі автомобілі на аукціоні з пробігами і 200, і 300 тисяч, і показано сох батареї також високий, не просідає. Досить надійний електромобіль. Такий електричний кросовер Kia Niro. Всі його знають, люди вже багато хто попробував, його рекомендують. І так само ми продали таких автомобілів до України, думаю, більше 100 одиниць. Ціна з доставкою розмитненням в Україну, саме в місто Тернопіль, буде написано в темі відео. Невеликий завдаток, купуємо автомобіль за власні кошти, розраховуєтесь за автомобіль в Україні біля автомобіля. На даному автомайданчику є багато інших автомобілів. Є, так, для прикладу, Renault, гібрид, бензин. Є два таких екземплярчика. Є Toyota RAV4, також прийшла. Інші дизельні автомобілі і багато вантажних фургонів. Кого зацікавить, заходьте на сайт, залишаю посилання, вибирайте автомобіль, скидаєте силочку, скріншот даного оголошення і рахую розмитнення з доставкою повністю все під ключ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки і, звичайно, телефонуйте 050 565 08 17. Хто не може знайти сайт, пишіть на Viber, окремо вам скину. Дякую за перегляди.